Всім привітики! З вами Gradka, і сьогодні ми будемо робити ось такий бантик з паперу. Погнали! Для такого бантику нам потрібна лінійка, олівець, білий папір, ножиці і клей-пістолет. Квадрат нам потрібен дев'ять на дев'ять сантиметрів. Лінійку і олівець. Від цього кута креслимо до того. І те саме з цим. У мене вийшло. Тепер ми з цих двох боків від одного кута до іншого малюємо таку дужку приблизно. І те саме робимо з цього. Далі. Тут ми малюємо палку, лінію, дві лінії, приблизно рівні до центру. А з цього боку ось такий трикутник. Готово. Тепер ми відрізаємо всі замальовані мною частини. Тут у мене вийшло. Тепер ми по цій лінії не до кінця, приблизно до сюди вирізаємо. Тепер ми кле... беремо, наносимо клей на цей край і клеїмо його в цю середину. Так робимо ще з цим, цим і цим краями. Ось так от у мене вийшло. Тепер ми перевертаємо бант і згинаємо ці дві смужки сюди. Тут ми наносимо трошки клею і приклеюємо. Ось так от, але це ще не все. Далі ми знову їх згинаємо і знову тут клеїмо. Ось так от у нас вийшло. Тепер ми наносимо клею сюди і згинаємо і клеїмо. Далі ми перевертаємо і тут знов клеїмо. Далі ми тут вже ріжемо, ми вже не будемо його закручувати і мучити. Ось такий милий бантик у нас вийшов. Що ж, з вами була Gradka. До нових зустрічей. Пока!